Здорово, Ютуб, і з вами Шаховий або Шашковий кіт. Сьогодні я купив один із доволі дорогоцінних наборів Lego Minecraft, так як він досить крутий. Я думаю, ви вже бачили мій пост про набір. І це оцей набір. Це набір Lego Minecraft зброярня, досить крутий. Дві мініфігурки. Це єдиний набір, якщо так розуміючи, це єдиний набір, який не має жодного моба. Навіть так, жодного моба немає, навіть ворожого. Тут є стійка для броні. Алекс зі здивованим от обличчям. Тут є оцей мастер, якщо так розуміючи, і позаді коробки тут є отут є дві стійки для броні. Отут зачарована броня, а тут діамантова. Так, тут скриня є із, якщо так розуміючи, кам'яним чи залізним мечем, я не знаю. І ще отаким епічним щитом. Тут ще є отака стійка, пічка, воронка, якщо я так не помиляюсь, із барвником помаранчевим, і точила навіть ковадло. Знаєте, вибачте, але знаєте, чого я і навіть портал в Незер? Навіть тут є, навіть можна комбінувати набір. Ну так, я знаю, комбінувати набори Lego Minecraft — це можливо, що була більш цікавіша гра. Ну, можна. Знаєте, чого я вирішив підставити трейлер "Селянини та розбійники"? Тому що так як тут є точила, це професійний, який дає професію, зачарований тризуб є та портал в Незер. Ну що ж, давайте відкриємо.
Так, зараз я встану. Так, відкриваємо. Ой, вибачте. Я якщо що, я хочу відкрити ним. Так, відкриваємо. І так, відкриваємо. Так, зараз відкриваємо. Так, відкрили ми, випускаємо содержимое. Так. Ага, оце перший пакетик. І оце другий. Ну, і, звісно ж, тут є інструкція. Вау. Так. Ну що ж, давайте зараз я відкрию. Перший пакетик. Відкриваємо. Так, відкрили. Так, і ще один пакетик. Так, а як це відкрити? А можливо. Так. Відкриваємо. Ага. Так, відкриваємо. Так, спробуємо зібрати, звісно ж, мініфігурку мастера. Так, як це ж вона тут збирається? Так, зараз я роблю.
Так. Ну, у нас така крута мініфігурка, досить так крутезна. Так. Збираємо другу мініфігурку. Ого, яке здивоване обличчя Алекс. Так. Взяв на неї шолом золотистий. А, це незеритовий, я не знав. Я навіть не знав, що це незеритовий такий крутий меч. Так, зачарований тризуб. Де ж він? Так, а де ж тризуб? А от. Так, ну от крута мініфігурка. Так. А з усіх оцих інших деталей я зараз зберу зараз за кадром. Почекайте зараз. Ну, ось в мене отакий крутий набір. Ну, реально він крутий. Тут є дійсно портал Незер, який може отак от робити. Це дійсно круто. Отак от. Дві стійки для броні, це теж круто. А це я не знаю, що це за робочий стіл. Я знаю, це ковадло, а це котел. Ой, точніше, воронка робиться з редстоуну. Піч і оце точило. Навіть скриня з незеритом, незеритовим мечем і золотистим сокирою. Ну, досить це круто. Ну, я думаю, вам сподобався цей набір. Постав лайк, підпишись на мій YouTube канал, і я буду більше робити таких відео. Ставте лайк за мої старання, тому що це все за вас тестую, показую і роблю. З вами був Шашковий або Шашковий Кіт і один із найдорогоцінніших наборів Lego Minecraft 2024 року. Ще побачимось. Па-па.